Я засуджена Галіченка Галина Анатоліївна. Прибула в НВК 65-ту колонію в 2024 році. Сама я з міста Києва, тут працюю офіційно, але я хочу піти на війну, так як у мене загинув син 25 років, і через 3 місяці загинув чоловік.
На фронті?
На фронті, так, на Бахмуті.
Це в якому році?
В 22-му. Син у мене був в 72-й бригаді, а чоловік в 69-й був. І я стремлюся піти захищати Україну. Сину було 25 років, а чоловіку 51. Я волонтерствувала, теж їздила, допомагала їм. А потім, ну, <laughs> бачите, де оказалась.
А за що вас засудили?
185-та, часть 4.
Це що?
Це кража.
Скільки ви вже тут в установі?
В установі вже є 8 місяців.
По вироку судовому вам скільки треба відбувати?
Мені скільки відбути 5 років і 2 місяці. Хочу йти захищати Україну, будущих дітей наших, воювати, допомагати хлопцям.
А за якою статтею ви тут знаходитесь?
185-та, четверта, кража.
А скільки ви вже в установі знаходитесь?
Третій рік уже.
А скільки вам років?
36.
Чому ви вирішили, що будете доєднуватись до Збройних сил?
Тому що в мене є малолітня дитинка, у мене є маленький ребеночек. У меня вся семья практически. Муж, который там воюет сейчас, есть два брата у меня родных, которые тоже там воюют. То бишь, и у меня есть маленький ребенок, которого я обязана защищать. Ну, поэтому решение приняла так, что нужно защищать страну, детей своих, семью свою.
А що вам мама говорить стосовно вашого рішення йти служити?
Боится. Боится, потому что переубеждает, что не нужно, потому что маленький ребенок, если, не дай бог, что случится, но я ей объясняю, что, мам, ну надо, надо, все там надо, говорю, потому что, ну кто, я не хочу, чтобы мой ребенок потом закончил эту войну.
Безпосередньо в цей день, коли приїжджає до нас для рекрутингу будь-яка бригада, начальники відділень, вони обходять всі свої бригади, всі робочі місця засуджених, де безпосередньо їхні засуджені працюють. В самому відділенні ті засуджені, які не працюють, і говорять, що сьогодні, наприклад, приїхала така-то, така-то бригада, хто бажає вступити до лав Збройних сил України за контрактом, будь ласка, підходимо, спілкуються. Ми просто присутні, чисто більше такі організаційні там моменти вирішуємо.
Треба розуміти, що Державна кримінально-виконавча служба України – це воюючий правоохоронний орган, де воює і персонал, більше 7 тисяч колишніх ув'язнених, і серед них більше 100 жінок і дівчат нині знаходяться в бойових підрозділах ЗСУ. Це певні парадокси війни, коли в одному окопі у нас і Представник ДКВС і колишній ув'язнений, і вони бойова одиниця, вони штурмова двійка. Це парадокс, коли, ну, навіть умовний побут установи виконання покарань, де є триразове харчування, тепло, жінка, дівчина міняє на окоп, і де є пряма загроза її життю.
До вас приїздять сюди люди зі Збройних сил.
Да.
У вас відбуваються зустрічі.
Мы подходим, проходим беседы, там, если подходит человек, мы там, проходим эти анализы, дают, подготавливают, то бишь в этом плане по желанию может пойти любой.
У вас була така зустріч уже, так?
Була така зустріч одна, да.
Що вас запитували? Що ви запитували?
Запитували, откуда пришло решение, и я понимаю ли, куда я иду. Ну, конечно, я понимаю осознанно, куда я иду, и зачем я иду, и что происходит. Конечно, это понимаю. То бишь были такие вопросы, чтобы человек осознавал, что не просто мы идем, да, на свободу, что это война. Мы должны, каждый должен осознавать, что это война, что это смертя, что это гибнут люди.
До нас вчора приїжджали військові. Два рази мені не взяли мене, а третій раз у мене є шанс піти на війну.
Що вам сказали після співбесіди? Ви можете проходити далі ВЛК, медкомісію?
Да.
Наприклад, до нас приїжджала бригада, вони відібрали 13 засуджених. 13 засуджених, з якими поспілкувалися, вони вирішили, що їм вони потрібні. Ми зв'язуємося з ТЦК нашим полтавським і після цього домовляємося на в який день вони нам говорять, коли вони привезуть військово-лікарську комісію. Вже засуджені, які пройшли ВЛК, і нам сказали, що от ВЛК вони пройшли. Ми на протязі 24 годин готуємо їхні матеріали і подаємо до суду. Далі суд вирішує, застосовувати статтю 81 прим. 1 Кримінального кодексу до засудженої чи не застосовувати.
Виявити бажання пройти співбесіду і пройти ВЛК – це ще не кінцева точка.
Ні.
Тобто крайнє слово за судом.
За судом, 100%. Кожен етап важливий. Ще перед ВЛК вони проходять нашу комісію, тобто вже певні
Скільки етапів проходить оця медична комісія? Спочатку ваша.
Наша і ВЛК. Всі абсолютно спеціалісти привозять сюди, які потрібні для ВЛК.
Яку роботу ви можете на фронті робити?
Можу <laughs> дві. Я вчилася на медика 5 років, медичний інститут кінчала в місті Києві. Я працювала на скорі і вчилася на повар-кондитер.
А ви собі думали, яку роль виконувати ви можете у війську?
Я думаю, взять в руки зброю и идти в бой. Я занималась спортом когда-то 9 лет, поэтому я думаю идти в бой, взять зброю, идти. На что буду способна, на то и пойду. Взять зброю, значит, нет, дрон, значит дрон.
А скільки з вашої установи вже пішло людей?
Вісім жінок. Живі, здорові, дякувати Богу, і Те, що ми знаємо, то ними дуже там задоволені. Вони виконують завдання, все добре.
У нас есть нашего отряда девочка Катя, которая уже воюет. У нас много людей поуходило, девочек. И даже когда спілкуємося с ними по телефону, когда мы на связи, ну, слава богу, ну, поэтому есть, конечно.
І що говорять вам? Ну, не відмовляють не йти, наприклад?
Ні, Ні, искренне не відмовляють, потому что я думаю, каждый понимал, что туда шел.
Чи ні?
К нам не будет такого отношения, что это заключенные там или это. Нет, все, мы военнообязанные будем. Мы идем, все нам, как обычно, подготовка, все как обычным людям. Ну, не будет такого деления, заключенные или не заключенные. Я думаю, нет, потому что когда я разговаривала с девочками, которые там, да, вот, например, у меня есть Катя, и она говорит, что нет такого деления у них, то бишь, ну, к женщинам очень хорошо относятся, и там никто не кричит, что она осужденная пришла. Нет, ну, такого, по крайней мере, я не слышала. Все, що должно мотивировать любу людину, любого українця, це своя сім'я, своя батьківщина і своя дитина. Оце що должно мотивировать. Страх есть, потому что я человек, понятно. Но мотивация – это самое главное. У меня она есть. Я думаю, это сильные женщины, которые туда идут, правда.
Я думаю, що це скоріше щось внутрішнє, все таке статус засудженої, статус військової, да, там, це є гордість для своєї родини, бо то вона служить в Збройних силах, ну, а засуджені не дуже сприймаються нашим суспільством, скажімо так. І я думаю, що це дуже мотивує, коли діти кажуть, що моя мама в ЗСУ, а не в колонії відбуває покарання.
Ви комунікуєте із установами.
Да. З самого першого дня. З самого першого дня. З кінця травня.
Який це процес?
Зараз ми майже долучили більше 400. Я особисто об'їздив більше 6 десятків установ, майже всю Україну. Ми розповіли саме про труднощі війни, про те, що яка вона стала технологічна, які вимоги, які у нас проблеми.
А як ви проводили цю співбесіду? Як ви взагалі ви.
Особисто, особисто, от кожна людина, кожна заходила, розказувала свою, за 5 хвилин ми у нього питали соціальні зв'язки, його особисту мотивацію, фізичний стан. У ОДЗшників було досить одне часте запитання. Ви не будете кидати нас на м'ясо? Ви нас, хлопці, ми дуже хочемо воювати, ви нас навчите, ви не одразу кинете. А яке спорядження, яке той, розумієте? Бо людина, да, вона йде, але вона ж людина, вона хоче зберегти своє життя, як і люба людина, розумієте? Тому
А яких людей ви можете брати? Там є конкретні якісь статті, яких ви.
да. Ми не можемо брати корупціонерів, там топ-взяточників, люди, які скоїли злочин за двойне вбивство і ДТП з Смертельним исходом двох і більше людей.
Ви не шкодуєте про своє рішення?
Да нет, нисколько. Я наоборот всегда всем говорю, что если есть хоть какое-то желание, то надо идти. С начала полномасштабки у меня, в принципе, было такое желание. И я имела много попыток как-либо вообще попасть на службу. Все было очень неудачно, потом у меня уже появились проблемы вот эти мои с законом, и это еще больше все усложнило. По итогу, когда я уже попала туда, я сразу как-то почувствовала, что не, я тут долго не буду, сейчас кто-то придет, я пойду служить. Я уже пробовала проходить КМБ, это было в Хартии, ну, мне понравилось.
А що не склалося?
Ну, опять же, уже тогда были проблемы, тогда еще не было этого закона, то есть они, ну, и они не были готовы взять человека.
А у вас тоді вже було якісь судові...
Да, были уже судебные процессы.
Скільки ви перебували в місцях позбавлення волі?
1,5 месяца.
1,5 місяця всього.
Да.
І скільки вам років?
26.
Ви перебували в місці позбавлення волі. І в якийсь момент ви для себе ухвалювали рішення підписувати контракт з Збройними силами. Як це для вас відбувалося?
Так. Ну, дивіться, насправді рішення це було обдумане. Я була ще під слідством, вийшов закон, 616 стаття про звільнення для проходження військової служби. Я про це дізналася, це дуже хотіла. Я там пару місяців ще думала. Мені сказали: ні, треба, щоб ти була засуджена. Потім мене засудили, виходить. Мені всього дали 3 роки. 2 роки я відсиділа, і тут я вже була на 54-й колонії. Приходить перша ОШБ, і я така: «Ну, це точно моє».
Тобто ви ще, перебуваючи під слідством, в принципі, для себе вирішили це?
Так, так. Ну, взагалі, це рішення обдумувалося десь півроку точно.
А ми можемо говорити, за якою статтею вас засудили?
А давайте скажемо так, я сиділа за свої дії. Тобто за свої незаконні дії я розрахувалася, втративши 2 роки життя.
В самій назві підрозділу зазначено, що це штурмовий підрозділ.
Так.
Ви для себе не мали сумніву?
Ну як? Сумнів був завжди, але ну, якщо б мені навіть зараз сказали йти в штурм, ну я б пішла б. Саме головне, що до нас нормально відносяться і тому десь нас навіть жаліють.
Ви переживали за це? Ну, про ставлення до вас.
Так. Так, дуже. Особливо, коли я ще сиділа в тюрмі, ось ми проходимо ВЛК, і там просто всі дівчата такі: та ви що, ви знаєте, куди ви йдете? Я казала: та ні, все буде нормально, а сама ж ходила, переживала, ну, насправді.
Ось цей момент, коли ви вийшли за межі колонії, що ви тоді в той момент відчували?
Я зробила глибокий вдох. Ну, от так навіть виходиш з місця позбавлення волі, і там навіть повітря зовсім друге.
Вас в той момент хтось зустрічав?
Так, бо нас проїхав водій, виходить, з нашої частини, і він нас зустрічав. Я тоді зрозуміла, що на самому, ну, те, що я переживала, що буде якесь жахливе відношення, ні, його не було. Тобто, ну, до нас як до обичних людей, як до дівчат, то есть, в першу чергу.
У вас бойова посада чи у вас посада тилова?
Посада называется оперативний черговий на командном пункте. Постоянная связь с дронщиками, там, с минометчиками, с пулеметчиками, естественно, с боевыми группами, которые находятся непосредственно на позициях.
Вас ніколи не страшило, що ви будете або безпосередньо на лінії бойового зіткнення, або поблизу?
Всегда была готова к худшему, хотя, ну, нам говорили, что, ну, у нас нет в планах девочек куда-то в штурмы отправлять. Но я всегда старалась хорошо учиться и максимально как-то впитывать в себя всю информацию, которую дают, чтобы быть готовой, ну, ко всему.
Скільки у вас зайняло часу от від того моменту, що прийшли люди з підрозділу, зробили вам таку пропозицію, і до того, що вас вже випустили із місця позбавлення волі?
3 недели.
Коли вже потрапили до війська, ви мали пройти там базовий курс військової підготовки. Як це у вас відбувалося?
Ой, это было вообще, на самом деле, одно из... Ну, это было лучшее, наверное, время.
Проходила військову базову підготовку, там і штурм.
Як вам це давалося? Це складно для жінки?
Спочатку так. Тим паче після тюрми, ну, фізична підготовка дуже-дуже низька.
А де ви відбували покарання?
Боже, в місті Харків, 54-та колонія. Там я пробувала своє покарання. Ну, і теж ми цілими днями там були на производстві, у нас була робота, ми ось зранку прийшли і вечором ми ушли.
А що ви там робили?
Шили.
Ви вже пройшли свою першу ротацію на лінії бойового зіткнення.
Так.
Ви були готові до цього?
Так. Я зразу знала, куди б мене не відправили, але я до цього була готова. Ну, морально так точно.
Яку роль ви виконуєте в підрозділі, коли підрозділ виходить на бойову задачу?
Ну, основна моя роль – це связь. Тобто я на відтяжки передаю просто команди з одної рації на другу. Там у нас хлопці на позиції, начальство у нас, ну, в определенному місці, а я посередині передаю просто команди, якісь задачі.
Я можу зробити висновок і як людина, яка їх забирала, а комбат дав свою оцінку в бою, що це дуже, дуже було суттєве, чемне поповнення.
А як вам з дівчатами?
Набагато складніше, ніж з хлопцями. На якийсь момент звітів 32 жінки були в ЗСУ і 16 чи 18 у нас. Майже половина. Комбат казав: "Джаз, братан, вези їх іще 40".
Я упросив, кажу: «Командир, давай почекаємо, бо з дівчатами набагато сложніше». Але ось ті дівчата, яких ви сьогодні знімали, я вам скажу, що вони відверто набагато чемніші і мотивовані, чим деякі бійці, яких словили за вухо. Дуже чемно відвоювали зараз на Покровській, і ми задоволені. І в цілому дівчат далі думаємо залучати і до як операторів БПЛА.
Это хорошее место, скажем так, для меня. То, что я здесь себя чувствую комфортно, у меня хорошее командование, у меня тут хорошее окружение, я могу зарабатывать деньги, у меня здесь какое-то развитие, какое-то будущее.
А скільки ви вже тут у підрозділі?
Почти полгода. С конца лета и всю осень учились. Первые числа декабря, да, мы вот поехали на Покровское направление и пробыли там все это время.
Тут у вас в підрозділі виключно люди, які прийшли добровільно із місць позбавлення волі, чи є так само люди, яких там мобілізували?
У нас конкретно в роте, да, у нас все УДЗшники.
Є відмінність керувати, наприклад, підрозділом людей з місць позбавлення волі і просто військовослужбовцями, яких там мобілізували?
Дисциплина похуже у них будет, в принципе, но из плюсов это мотивация. То есть вот первые свои ротации проходят налегке, мотивированные, мобиков таких мало сейчас можно найти. С дисциплиной есть проблемы, они привыкли там жить по-своему, чуть-чуть надо это все подтягивать. А так, в принципе, ну, особо ничем не отличаются.
Як з дівчатами? Ну, я так розумію, що у вас і чоловіки, і жінки в підрозділі.
Весело. Да.
Як з цими дівчатами вам?
З дівчатами весело дуже. Не всех используем в боевых действиях, потому что обстановка, ну, реально тяжелая есть. Там, где надо куча физической силы, выносливости много. Поэтому они у нас больше работают как старшины, помощницы, там кто-то на ПУРе, на пункте управления разведки помогает. Ну, находим им застосування без именно самих боевых действий.
Що їх мотивує?
Ну, свобода, возможность изменить что-то в своей жизни. Тут можно резко стать после тюрьмы каким-то героем, построить какую-то карьеру, научиться чему-то новому. Ну, вот это, наверное, мотивирует. В глазах быть лучше своих родственников, знакомых. Найти себя в чем-то новом, может быть, жизнь дальше связать с этим.
Які умови контракту? Вони якось відрізняються від умов там для тих, хто прийшов ну, з цивільного життя?
У нас единственное, что это только первый год надзора. Вот. Но на самом деле Вообще никаких отличий нет. Ну, абсолютно.
Ви так само отримуєте грошове забезпечення?
Все то же самое, абсолютно, все то же самое.
І воно таке саме, як і в усіх решти?
Да, конечно, абсолютно все то же самое. И, скажем так, все зависит только от тебя самого. Если ты дисциплинированный, адекватный человек, к тебе отношение как бы будет соответствующее. Я не ощущаю вообще какой-либо там дискриминации или еще чего-то. Я чувствую себя максимально комфортно.
Контракт судимість знімає вашу?
Ну, у нас рік іде надзора, а потім повинні зняти. Якщо за цей рік нічого не відкривається нових кримінальних проваджень, то судимість повинна знятися, наскільки я знаю.
Якби не ваша судимість, ви б пішли служити?
Я зробила обдуманий крок, і я про це не пожаліла.
А скільки вам років?
23. Морально важко, так. Де-то і є моменти, що і фізично треба себе дуже-дуже здержати там. Ну, але я думаю, що ми справимося.
Як тільки колишній ув'язнений за рішенням суду стає військовослужбовцем Збройних сил України, на нього полягають такі самі обов'язки і функції, як на звичайного військовослужбовця Збройних сил України. Є певні обмеження. Вони пов'язані зі строком контракту, він на повністю весь період, особливий період, тобто до кінця війни. Є певні обмеження в зміні підрозділів і залишаються елементи адміністративного нагляду, які здійснюють командири цих підрозділів.
От особливого періоду, коли він закінчиться, вони будуть звичайними військовослужбовцями.
Через рік?
Так, за цей рік вони не мають права пересуватися самі, лікуватися десь без нагляду, перебувати. Ну, і права на відпустку не мають. Відпустка за сімейними також нема. Лікування проходять виключно в медроті тут, на базі.
А якщо це поранення, як тоді з ними?
Якщо поранення, по направленню їх відправляють в медзаклад, який може їх прийняти, і в якому там налагоджене спостереження за ними та контроль. Потім їх виписують і вертають їх назад. Других нет никаких больше различий. Может, там у кого-то мнение есть какое-то клеймо там на УДЗшниках. Но у меня точно такого вроде нет. Они для меня такие же, как все остальные. Я их берегу так же самое, как и все.